Доброго дня! Це наша постійна рубрика з новинами освіти. Дивіться в сьогоднішньому випуску. У дві тисячі двадцять другому році посилять роль сертифіката ЗНО з математики. В Україні в дистанційному форматі навчаються три тисячі триста шкіл. МОН оголосило конкурс методпосібників для вчителів. Викладачів вишів запрошують опанувати цифрові інструменти від Google. Розпочався третій етап сертифікації вчителів початкових класів. В Офісі освітнього омбудсмена прокоментували ненормовану працю дітей в школах. У дві тисячі двадцять другому році планується посилити роль сертифіката ЗНО з математики під час вступу до закладів вищої освіти. Відповідно до проекту умов прийому до закладів вищої освіти у дві тисячі двадцять другому році має змінитись перелік обов'язкових предметів для вступу на деякі спеціальності. Окрім традиційних спеціальностей, де необхідним сертифікатом для вступу щорічно була математика, у дві тисячі двадцять другому році сертифікат ЗНО з математики вимагатиметься як другий конкурсний предмет на вибір при вступі на деякі спеціальності – політологія, соціальна робота, соціальне забезпечення. Також сертифікат ЗНО з математики буде необхідний для вступу на спеціальність національна безпека та правоохоронна діяльність. В Україні в дистанційному форматі через темпи вакцинації педагогічних колективів від коронавірусу навчаються три тисячі триста шкіл. Про це повідомила заступниця міністра освіти Віра Рогова. За її словами, протягом цього тижня суттєво покращилась ситуація з вакцинацією педагогів. У нас на двадцять третє вересня було більше ніж чотири тисячі шістсот закладів освіти, які були на дистанційній формі навчання. На сьогодні це три тисячі триста. За ці три дні ми бачимо покращення щодо вакцинації наших педагогів, зазначила Віра Рогова. Також вона розповіла, що найвищий рівень вакцинації педагогів у Києві, Сумській, Луганській, Донецькій, Харківській та Черкаській областях. Але існують області, де на дистанційному навчанні досі понад сорок відсотків шкіл. І таких регіонів шість. Це Львівська, Вінницька, Одеська, Рівенська, Івано-Франківська і Волинська області, проінформувала Віра Рогова, додавши, що ці області під пильним контролем. Міністерство освіти оголосило конкурсний відбір посібників для педагогічних працівників та затвердило перелік назв посібників, у виданні яких за кошти держбюджету є потреба. Комплекти конкурсних матеріалів необхідно подати до Інституту модернізації змісту освіти з одинадцятого жовтня до шістнадцятої нуль нуль дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року. Зразки оформлення комплектів конкурсних матеріалів оприлюднені на вебсайті Інституту модернізації змісту освіти. Конкурсні комісії з тринадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять першого року мають здійснити розгляд і оцінювання посібників та сформулювати пропозиції щодо переліку посібників, рекомендованих до видання за кошти державного бюджету.
Керівників та викладачів закладів вищої і фахової передвищої освіти запрошують пройти безоплатне навчання за онлайн-курсом «Цифрові інструменти Google для закладів вищої, фахової передвищої освіти». Курс покликаний розширити можливості використання цифрових інструментів для організації дистанційного навчання і підвищення ефективності освітнього процесу. Формат курсу побудований на живому спілкуванні з тренерами Академії цифрового розвитку, які протягом навчання будуть консультувати і допомагати слухачам. Учасники будуть отримувати завдання у захищених віртуальних навчальних кімнатах Google класів, де буде забезпечено ефективний зворотній зв'язок через супровід і консультації тренерів. Курс містить п'ять модулів, кожен із яких складається з відеолекції, практичних завдань, підсумкового тесту і розрахований на опрацювання матеріалів протягом одної-двох годин щоденно. За підсумками курсу, учасники отримують сертифікат про успішне завершення навчання за програмою «Цифрові інструменти Google для закладів вищої освіти» у кількості п'ятнадцять годин. Курс триватиме з четвертого по вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять першого року. В Україні розпочався третій етап сертифікації вчителів початкових класів, який передбачає вивчення досвіду роботи педагогів експертами. До участі в ньому допущено одну тисячу сто сімдесят одного учасника. Даний етап має чотири складники: самопрезентацію педагога, спостереження за навчальними заняттями за допомогою відеотрансляції або відеоконференції, анкетування директора або заступника директора й голови методичного об'єднання та безпосереднє інтерв'ю з вчителем, прокоментував директор департаменту акредитації та моніторингу Держслужби якості освіти Іван Юрійчук. Також він повідомив, що у проведенні сертифікації у дві тисячі двадцять першому році буде використано інформаційно-аналітичну систему EvaluEd, яка має значно спростити та автоматизувати частину процесів. В Офісі освітнього омбудсмена прокоментували ненормативну працю дітей в школах. Діти після уроків можуть добровільно на волонтерських засадах допомагати з прибиранням території. Педагоги та керівники освітніх закладів не мають права залучати дітей до роботи замість навчання. Про це пояснили в Офісі освітнього омбудсмена. Залучення дітей до роботи замість проведення навчань назвали ганебним явищем та пояснили, що це законодавчо заборонено. Також, відповідно до пункту п'ять статті п'ятдесят три Закону України про освіту, дітей заборонено залучати до роботи чи заходів, якщо це не передбачає освітня програма. В Офісі освітнього омбудсмена наголосили про санітарний регламент щодо шкіл, який набув чинності з першого січня дві тисячі двадцять першого року. Якщо раніше учні других-четвертих класів могли брати участь у прибиранні території школи, а учні п'ятих-дванадцятих класів у генеральному та щодобовому поточному прибиранні ділянки, то новий регламент не дозволяє такі прибирання, а лише створює правило, що учні повинні тримати власне робоче місце в чистоті, прибирати за собою сміття. Ця робота має відбуватись за участю педагогічних або медичних працівників і не перевищувати одну годину на тиждень. Також учням п'ятого, одинадцятого або дванадцятого класів дозволяється поливати рослини та робити вологе прибирання без миючих і дезінфікуючих засобів поверхонь навчальних приміщень, крім вікон та підлоги. Учням забороняється виконувати небезпечні для їхнього життя та здоров'я роботи, зокрема ті, через які вони можуть заразитися інфекційними хворобами, йдеться в повідомленні. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових корисних відео. До зустрічі!